Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі мені, посміхніться і собі. Привітайтесь, добрий день! Хай розпочнеться гарно новий день. Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Я запрошую вас разом зі мною вирушити у подорож до міста чисел і цифр, де ми будемо вчитися рахувати. А до кого ми завітаємо у гості, здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Сідайте зручненько і слухайте уважно. З хитрим носиком сестричка. І зветься вона? Молодці, одиничка. Так, діти, ми потрапили до цифри 1. Цифрою 1 позначають число 1. Наприклад, один м'ячик, один грибочок, один їжачок. Давайте її розглянемо. На що схожа одиничка? Так, молодці. Вона нагадує сірничок, олівець, голку, лінійку. Цифра 1 підготувала для вас завдання. Діти, подивіться уважно на малюнок. Скільки білочок зображено? Так, правильно, на малюнку одна білочка. А стільки потрібно взяти грибочків, скільки є білочок? Правильно, молодці. Потрібно взяти один грибочок. Порахуйте білочок та частування. Розумнички, правильно, одна білочка і один грибочок. Чи порівну їх? Так, їх порівну. А ще можна сказати, однакова кількість. Молодці, діти! Завдання виконали добре. Слухайте уважно наступне завдання. Подивіться на картинку. Яку цифру пише ведмедик? Розумнички, правильно, це цифра 1. Ну що ж, малята, нам вже час вирушати далі. Наступна зустріч відбудеться з цифрою. А яка це цифра, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку.
Ця цифра хвостик підіймає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, ніби лебідь з дивокраю. Діти, яка ж цифра схожа на лебедя? Так, молодці, це цифра 2. Цифрою 2 позначають число 2. Дві вишні, два яблука. Воно наступне після одиниці. Давайте її розглянемо. Цифра 2 утворена з верхнього малого напівовала, похилої та хвилястої ліній. Малята, подивіться, їй дуже сумно, тому що вона не яскрава і безбарвна. Давайте її прикрасимо. Сідайте за столи, спинки тримайте рівненько. Вам потрібно взяти аркуш паперу, фломастери синього та жовтого кольорів. Заштрихуємо цифру 2 прямими горизонтальними лініями синього кольору та хвилястими лініями жовтого кольору. Давайте приготуємо наші пальчики. Виконаємо пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Перший пальчик наш дідусь. Другий пальчик – це бабуся. Третій пальчик наш татусь. А четвертий – це матуся. П'ятий пальчик – це я. Ось і вся моя сім'я. Давайте, малята, спробуємо ще раз. Перший пальчик наш дідусь. Другий пальчик – це бабуся. Третій пальчик наш татусь. А четвертий – це матуся. П'ятий пальчик – це я. Ось і вся моя сім'я. Починаємо виконувати роботу зліва направо. Старайтеся не виходити за межі контурів.
Та хвилястими лініями жовтого кольору. Молодці, дуже гарно вийшло. Діти, послухайте загадку. Два кінця, два кільця, а посередині цвяшок. Що це? Розумнички, правильно, це ножиці. Яке число ви почули в загадці? Так, правильно, число 2. Малята, поміркуйте, чого у тілі людини буває тільки по два? Так, молодці. У людини дві руки, дві ноги, двоє очей і два вуха. Запам'ятайте, коли дві речі, то це пара. Діти, які парні предмети ви знаєте? Так, правильно, це капці, лижі, ковзани, рукавички. Цифра 2 приготувала теж для вас завдання. Подивіться уважно. Порахуйте, скільки вагонів зображено на картинці.
Так, правильно, зображено один вагон. Якого він кольору? Так, правильно, зеленого кольору. Якщо причепити ще один вагон, скільки їх стало? Так, правильно, стало два вагони. Якого кольору другий вагон? Так, правильно, жовтого кольору. Покладіть перед собою стільки зелених кружечків, скільки вагонів було спочатку. Правильно, потрібно покласти один зелений кружочок. Скільки вагонів ми причепили? Так, правильно, один вагон. Покладіть перед собою один жовтий кружечок. Скільки всього вагонів у потязі? Правильно, у потязі два вагони. Скільки всього кружечків перед вами? Молодці! Всього два кружечки. Як отримали число 2? Так, до одного предмета додали ще один. Число 2 складається з одного й одного. В місто чисел і цифр завітала мишка. Вона не вміє рахувати і просить, діти, вас допомогти полічити її запаси в мішечках. Допоможемо мишці. Подивіться уважно на малюнок. Скільки моркви у мішечку? Один, два. Правильно, всього дві моркви. Скільки гарбузів? Правильно, один гарбуз. Скільки грибів? Один, два. Правильно, всього два гриба. Молодці, розумнички! Мишка дякує вам за допомогу. Діти, цифра 2 приготувала для вас завдання на увагу. Будьте пильними. Скільки вушок у зайців? Скільки крил у горобців? Скільки ніг у гусака? Скільки вух у бурсука? Скільки рук у попелюшки?
Скільки п'ятачків у хрюшки? Молодці, розумнички, ви дуже уважні. Ось і закінчилась наша подорож. Діти, давайте пригадаємо, з якими цифрами ми подружилися. Так, правильно, з цифрою 1 і цифрою 2. На згадку про гостини число 1 просить вас намалювати стільки яблучок, скільки позначає цифра 1. А число 2 хоче, щоб ви намалювали стільки грибів, скільки позначає цифра 2. Вони чекають на ваші малюнки. Надсилайте фото. До наступної зустрічі, малята. До побачення!